Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Як я й обіцяла, новини тепер виходять частіше і стали вони коротшими. Тож бери улюблений смаколик, кавусю або чай, а я буду розповідати. Нещодавно фанати Valve знову заговорили про VR. Причиною стали свіжі чутки від інсайдерів. Блогер і дата-майнер Гейб Фоловер поділився інформацією від своїх джерел. Схоже, компанія готує новий автономний і бездротовий VR-шолом із кодовою назвою Deckard. Якщо вірити цим даним, пристрій вийде вже до кінця 2025 року. Очікувана ціна повного комплекту $1200. До нього увійдуть ексклюзивні ігри або демоверсії, які вже готові. Valve за чутками не збирається економити на якості, тому навіть при такій ціні гаджет буде продаватися у збиток. Все заради максимального користувацького досвіду. Технологія сама по собі дуже специфічна і не носить масовий характер. Хоча багато хто з виробників розраховував саме на це. Але сподіваюся, Valve вдихне життя у VR і покаже всім іншим, як треба робити. Той самий день настав. Сьогодні відкривається Unreal RP, український сервер, де на тебе чекає унікальний рольовий світ. Повна свобода дії, доброзичливе ком'юніті. Тут кожен може стати ким завгодно: успішним бізнесменом, сміливим поліцейським, впливовим політиком або навіть справжнім кримінальним авторитетом. Ти сам створюєш свою історію. Що чекає тебе на сервері? Повна свобода вибору. Створюй унікального персонажа і живи як хочеш. Розвинена економіка, будуй бізнес, заробляй, витрачай, інвестуй. У нас шанобливе ком'юніті, де цінується чесна гра. Бери участь у крутих подіях і взаємодій з іншими гравцями. Високий рівень занурення, якісний мод, крута графіка і продумана механіка. Сьогодні саме той день, коли варто починати своє нове віртуальне життя на Unreal RP. Приєднуйся просто зараз і стань частиною цього світу. Вводь промокод LANEWS, його ти знайдеш в описі, і отримуй круті бонуси. Проблеми з продуктивністю Unreal Engine 5 можуть вирішитися з виходом відеокарт серії RTX 6000. Розробники вважають, що рушій з'явився раніше, ніж потрібне для нього залізо. Хоча консолі PS5 і Xbox Series XS частково компенсують високі вимоги, на ПК вузькі місця в передачі даних заважають стабільній роботі. За словами розробника Брайера Хімскерка, поки не покращиться потужність процесорів та інтерфейсів, навіть топові ПК зазнаватимуть труднощів з Unreal Engine 5. Epic Games вже працює над оптимізацією, але рушій зможе розкритися повною мірою тільки з появою нового покоління відеокарт. Unreal Engine дійсно дуже сильно вимогливий до відюхи, його дійсно важко оптимізувати. Але гарним прикладом з відмінною оптимізацією є гра Укун. Ех, щось я вже засумувала за Саньком. Хвиля хайпу Укуна вже минула. Може, саме час записати проходження? <laughs> А Copilot вчить поганому. Microsoft виправили несподівану помилку в Copilot, через яку чат-бот видавав інструкції з активації піратської Windows 11. Виявилося, що достатньо було просто запитати його. І Copilot ділився порадами, допомагаючи обходити захист системи. Незважаючи на вбудовані обмеження, ШІ все ж видав реальні рекомендації. Однак після публікації звітів у ЗМІ Microsoft швидко відреагувала і оновила бота. Тепер, якщо спробувати запитати Copilot про активацію піратської Windows 11, він просто відповість, що не може допомогти, і нагадає про незаконність таких дій. Copilot Горобець. <clears throat> Прошу вибачення. Капітан Copilot Горобець. У Китаї з'явилися роботи-двірники, які прибирають вулиці без участі людей. Вони бувають двох видів: великі для очищення проїжджої частини і компактні для роботи на тротуарах. Малюки здатні виконувати як сухе, так і вологе прибирання, що допомагає підтримувати чистоту у будь-який час доби. Завдяки вбудованій системі навігації та штучному інтелекту роботи працюють цілодобово. А коли заряд батареї знижується або потрібне очищення, вони самостійно повертаються на базу для обслуговування. З одного боку, це добре. Робот звільнив людину від нелегкої праці. З іншого боку, недобре. Людина втратить через робота свою роботу. Я обожнюю серіал «Надприродне», і мені дуже зайшов серіал «Хлопаки». Яким же було моє здивування, коли я дізналася, що актори з «Супернатуралів» тепер гратимуть і у «Хлопаках». Творці серіалу «Хлопаки» оголосили в X, він же Twitter, що у фінальному п'ятому сезоні з'являться зірки надприродного Джаред Падалекі та Міша Колінс. У спеціальному ролику, випущеному до анонсу, Дженсен Еклс натякає своїм колишнім колегам, що їхня робота ще не закінчена. Поки що Amazon не розкриває, які саме ролі дістануться акторам і наскільки вони будуть значущими. Цікаво, що шоуранером «Хлопаків» залишається Ерік Кріпке, який раніше створював «Надприродне». Прем'єра п'ятого сезону очікується 2026 року. Мені здається, їм ще до повного набору не вистачає групи «Канзас». Ти уяви, Half-Life 3, схоже, вже перебуває на стадії фінальної розробки та проходить оптимізацію. Анонс гри може відбутися у 2025 році. Так стверджує датамайнер Тайлер Маквікер. Свої висновки він зробив, вивчивши код останнього оновлення Dota 2, де виявив безліч згадок про проєкт під кодовою назвою HLX. На думку Маквікера, саме за цією назвою ховається Half-Life 3. Знайдені файли вказують на активну роботу над оптимізацією та поліруванням гри, що може означати її швидкий анонс. Хоча точні деталі залишаються невідомими, датамайнер припускає, що нова частина буде одиночним шутером від першої особи з поліпшеними механіками Half-Life 2. У коді також були знайдені загадки системи настроїв NPC, завдяки якій персонажі зможуть точніше реагувати на те, що відбувається навколо. Маквікер уже не вперше говорить про розробку Half-Life 3. У листопаді 2024 року він заявив, що Valve більше не приховує роботу над грою, виявивши у файлах компанії натяки на новий шутер.
Однак, поки ні Valve, ні інші джерела не підтвердили цю інформацію. Ну що, віримо? Я особисто вірю, що Half-Life 3 вийде 30 лютого 2027 року. Цирі з Відьмака 4 підправили зовнішність. Нещодавно CD Projekt представила кінематографічний трейлер Відьмака 4, і деякі глядачі помітили зміни в зовнішності героїні. Це викликало суперечки серед геймерів, адже персонажі серії вже не раз змінювали образи на різних стадіях розробки. 26 лютого розробники поділилися деталями створення трейлера, розповівши про технологію захоплення рухів та анімацію боїв. Однак фанати звернули увагу саме на Цирі, припустивши, що її модель змінили після негативної реакції аудиторії. У відповідь на ці здогадки геймдиректор проєкту заявив, що жодного виправлення не було. У відео використовували ту саму модель, що й в оригінальному трейлері. Як би там не було, Цирі як була красунею, так нею залишиться. Знаєш, з самого дитинства я чекала продовження Шрека. Так мріяла про цей день, як я сяду перед телевізором і подивлюся свій улюблений мультфільм. Але, побачивши тизер, я засумнівалася в тому, що цей Шрек 5 буде таким же крутим, як і попередні частини. І, здається, не мені одній тизер не сподобався. Багато глядачів висловили невдоволення новим візуальним стилем і дизайном персонажів, що помітно відрізняється від попередніх частин франшизи. У тизері, опублікованому 27 лютого 2025 року, показано оновлені образи Шрека, Фіони та їхньої доньки Феліції. Фанати розкритикували нову анімацію, назвавши її дешевою і висловивши жаль з приводу зміни стилю. Унаслідок негативної реакції студія DreamWorks відключила коментарі на Ютубі під відео. Фанати розділилися на два табори. Одні готові прийняти новий дизайн, інші вимагають значних змін, посилаючись на досвід із фільмом про Соніка. Можливо, Шрек 5 сподобається тим, хто не бачив попередні частини. А тим, хто знайомий зі старою компанією, він навряд чи зайде. Чому не можна було взяти старі модельки і використати їх заново? Тих Шрека, Фіону, Віслюка і Феліцію просто понівечили. Немов вони живуть не на мальовничому болоті, а біля якогось шкідливого виробництва. Творці Метро розробляють новий шутер у стилі Crysis – La Quimera. Наша українська студія 4A Games Ukraine змінила назву на Reborn і тепер працює над новим проєктом La Quimera. При цьому 4A Games Malta запевнила фанатів, що розробка наступної частини Метро йде за планом. Події La Quimera розгорнуться в латиноамериканському мегаполісі та густих джунглях. Гравцям належить узяти на себе роль бійця, одягтися в екзоскелет, який можна налаштовувати, і битися з різними угрупуваннями. Проєкт розробляється на 4A Engine, а проходити гру можна буде як поодинці, так і в кооперативі до трьох осіб. Раз четвертий Crysis скасовується, зробимо свій Crysis.
Робот-електрик. Андроїд, який замінить людей у небезпечних місцях. У Китаї створили андроїда, який займатиметься інспекцією приміщень з високовольтними машинами. Тепер живі співробітники не ризикуватимуть життям. Робот бере на себе діагностику, виявляє несправності та надсилає дані в реальному часі. Найближчим часом робот-електрик пройде тести на великих заводах. Якщо все пройде гладко, то вже скоро такі помічники з'являться на підприємствах по всьому світу. <laughs> Таки бачу, як він бачить якусь несправність і матюкається. І каже такий:
Знову ці шкіряні щось накрутили.
У WoW з'явилися перегони, дрифт і кастомні машини. Нещодавне оновлення WoW додало в гру нову зону – столицю гоблінів, де тепер можна брати участь у перегонах. Разом із патчем у грі відкрився величезний підземний світ, населений гоблінами. Тут гравці опиняться в центрі конфлікту між гоблінськими картелями, а також зможуть випробувати одну з головних фішок оновлення – систему Драйв. Драйв – це новий вид наземного транспорту, який можна налаштовувати під свій стиль водіння, регулюючи швидкість, прискорення і керованість. Аби отримати доступ до кастомних машин, гравцям доведеться пройти спеціальний ланцюжок квестів, де вони опанують основи швидкої їзди по Азероту. У WoW з'явилися будинки, машини, залишилося додати Домініка Торетто. І взагалі, головне – це сім'я. З'явився унітаз для геймерів. Комфорт і продуктивність без пауз, так би мовити. Компанія Kohler представила оновлену версію свого флагманського розумного унітазу Numi 2.0. Новинка оснащена передовими технологіями. Numi 2.0 підтримує голосове управління, даючи змогу регулювати температуру сидіння, змив і навіть вмикати музику без використання рук. Вбудоване динамічне RGB підсвічування створює атмосферу, а система підігріву сидіння і автоматичного змиву робить процес використання ще зручнішим. Коштуватиме він 11,5 тисяч доларів. У якихось новинах я говорила про те, що у відеокарти RTX 5090 горять і плавляться роз'єми. Так ось, у Китаї випустили протипожежний адаптер для RTX 5090. Поки одні користувачі Nvidia розбираються з роз'ємами, що плавляться, китайський бренд SDFab, здається, правильно сказала, знайшов нестандартне рішення. Адаптер з алюмінієвим радіатором, який відводить тепло від роз'єму. Фішка гаджета – додатковий термоінтерфейс для кращого охолодження і Г-подібна форма, що знижує ризик вигину кабелю. Коштувати це диво буде $26 99 центів. Цей адаптер теж довіри не викликає. Знаєш, до цього б набору в подарунок вогнегасник. Розумні закладки для книг. Марк 1. Закладка з ШІ. Компанія Mark Engineering представила Mark 1 – гаджет із титану з екраном, ручкою управління і вбудованим штучним інтелектом. Що вміє? Рахує сторінки, відстежує прогрес, робить перекази, аналізує книжки та дає персональні рекомендації. Можна змагатися з друзями, а після прочитання розв'язувати кросворди та квізи, аби краще запам'ятати текст.
Як працює? Просто відмічаєте книжку в застосунку, читаєте її, а потім кладете всередину Mark 1, далі все робить ШІ. Коштує $129, але поки тільки за попереднім замовленням можна замовити. Ну і ну, тепер ще й закладку заряджати треба. Не знаю, мені такі девайси не до душі. За такі гроші краще накупити собі ще більше книг і одну просту закладку. Японські вчені знайшли перемикач молодості в нашому організмі. Дослідники з університету Осаки виявили білок АП2А1, який може керувати процесом старіння клітин. Його рівень впливає на їхній стан. Якщо цього білка багато, клітини старіють швидше. Якщо мало, омолоджуються. Цей білок взаємодіє з іншими молекулами, допомагаючи клітинам міцніше триматися за навколишнє середовище. Вчені вже перевірили, зниження цього білка у старих клітинах омолоджує їх, а його підвищення в молодих прискорює старіння. Відкриття може призвести до розробки нових терапій проти вікових хвороб, включно з Альцгеймером та артритом. У майбутньому, можливо, люди зможуть коригувати рівень цього білка і буквально перемикати старіння. Комп'ютер із людськими нейронами. Стартап Cortical Labs представив SL1 – перший у світі комп'ютер, який працює на живих нейронах, вирощених зі стовбурових клітин людини. Що в ньому особливого? Нейрони навчаються самі, створюючи розумні та енергоефективні зв'язки. Працює швидше і витрачає менше енергії, ніж звичайні ШІ моделі. Може прискорити розробку ліків і дослідження хвороб. Допоможе створити ще більше розумних роботів. Ціна питання – 35 тисяч доларів, і продажі стартують уже цього року. Вчені реально наближаються до створення роботів з людським інтелектом. Це прорив, але і виклик. Комп'ютери з живими нейронами можуть зробити ШІ швидшими та розумнішими, допомогти в медицині та створити роботів, що самонавчаються. Але ось питання: де межа між машиною і свідомістю? Що, якщо такий ШІ почне мислити як людина? Або навіть краще, якщо технології підуть далі, на нас чекають або надрозумніші гібриди, або кіберпанкове майбутнє. Круто, але трохи лякає. Окуляри, які врятують від паніки. Мені таких треба штук 10. Мета представила Aria Gen 2. Тепер можна забути про пошук ключів, гаманця або про панічні думки на кшталт «Я точно вимкнула праску». Нові смарт-окуляри від Мета вирішать ці питання. Що вміють? Бачать оточення через камери та мікрофони, розпізнають жести, голос і рух очей, допомагають шукати речі і навіть перевіряти, чи вимкнена праска. Працюють 6-8 годин, а значить, вистачить на цілий день пригод. Але я тут так подумала, їх також треба заряджати. Ну що, це всі новини на сьогодні. Сподіваюся, ти трішки відпочив під цей випуск. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!